Так, добрий вечір, шановні та кохані. Ми зараз працюємо з сценарієм святкового концерту. Будь ласка, Любомире, починай читати і виділяємо.
У виконанні вокального ансамблю «Едельвейс» пролунали Анатолій Пашкевич, слова Миколи Негоди «Степом, степом» та Ігор Шамо, слова Любові Забашти «Ой, Вербиченько».
Слова виділяй, слова. Ще раз спочатку починай.
У виконанні вокального ансамблю «Едельвейс» пролунали Анатолій Пашкевич, слова Миколи Негоди «Степом, степом».
Та куди ти поспішаєш? Смотри, у виконанні вокального ансамблю «Едельвейс» пролунали. Що ти тут нічого не робиш? Виконання є чи немає?
Є.
Ну підкреслюй. У виконанні. Ансамбль який буває? Хореографічний, а це який?
Вокальний.
Ну, у тебе є відношення до того, у тебе відношення є?